І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 30 березня. І що ж ми будемо робити? Будемо формувати сім'ї стартери. Тому що плануємо у суботу 1 числа робити прививку. А, ну, потрібно було їх або вчора, або крайній срок, як би сказати, сьогодні їх сформувати. Тому будемо формувати. Ну і хотілося б показати, як ми їх будемо формувати. Можливо, друзі, хтось ще не знає, як це робиться, або в когось інша методика, і, ну, хочемо показати, як робимо ми. Друзі, сім'я стартер у нас буде безматочна сім'я. А вже виховательки у нас будуть якби із частковим осиротінням. Ну так, друзі, ну, сім'ї стартера у нас будуть ті, що і були минулого року. Сім'ї гарні, потужні, тому нічого змінювати не будемо. Бачимо, друзі, яка у нас сім'я. Сидить вона на 2, 4, 6, 8 рамок. 8 рамок. І так, що ми будемо тепер робити? Ну, друзі, для початку нам потрібно знайти матку, тому що матку ми будемо забирати звідси. І вже заберемо, ну, від них ці полоски. Потрібно, друзі, було сьогодні скорше це зробити. Ну, перше, у нас було чуть-чуть тепліше і сонечко, бджілка якби літала, але, ну, були зайняті другою роботою.
Так, це у нас, друзі, кормова рамка, її залишаємо так, як вона є. Потім це у нас, ну, також, друзі, перга і корм. Так, дивимось за одну матку. Так, друзі, пішов у нас відкритий розплід. Ну, це все повністю рамка засіяна. Так. Рамка засіяна. Ставимо її. Це у нас третя рамочка. Просто нам її потрібно буде зараз поставити якби дві рамки з відкритим розплодом одну коло іншої. Так, бачимо, друзі, це у нас печатний розплід. Бачимо, трутень вже печатаний є. Тож, друзі, ну, як би сказати, виводити маток можна вже розпочинати, тому що є трутень і все добре. Так, друзі, пересунемо ось так. Зараз ми це зробимо. Цю рамочку відкритого розплоду ставимо сюди, а цю рамочку ставимо сюди, на її місце. Ще раз дивлюся, чи немає матки. Але тут я її не бачу. Так. Опа, хотіла вкусити.
Оп, тут у нас є матка. Бачимо, друзі, яка маточка, тогорічна матка. Так, друзі, добре, поставимо на паузу. Відберу маточку. Ось так бачимо. Тут у мене є кліточки. Зараз відберу матку і продовжимо, друзі. І так, друзі, відібрали ми маточку. Ось тут вона є у нас в кліточці. І йдемо далі працювати. Так, це у нас рамка з печатний розплід. І треба нам ще одну рамку знайти з відкритим розплодом. Тут, друзі, у нас також більше печатного, чим відкритого. Ну, нічого, зараз виймемо ще одну рамочку. Так, друзі, тут у нас, да, тут у нас личинка, яйце. З цієї сторони так само. Так, беремо і так, ось так, друзі. О, і тепер виймемо тільки ще оцю, провірити, чи дійсно це у нас відкритий розплід. Да, це та, що відкритий розплід. І тепер вже, ну, не формуємо, просто робимо ось так. Так, ця стоїть на місці. Ця сюди, ця сюди, ця ближче до цієї. Цю так і залишаємо десь приблизно, як вона тепер є.
Цю сюди. І цю сюди. І так їх, друзі, залишаємо. Ну, бачимо. Бачимо, як воно сформовано. Кормова рамка. Так. Кормова, друзі, рамка. Також кормова. Получається, ну, дві у нас тут кормові, так просто получається, що воно в гнізді стоїть. Потім йде печатний розплід. Ну, переміжку з відкритим, який є, ну, щоб, ну, печатний розплід тут. Ця рамка більш відкритого розплоду, якомога більш відкритого розплоду. Ця рамка також якомога більш відкритого розплоду. І колодязь, куди буде вже ставитися прививочна рамочка. І вже закритий розплід, закритий розплід і кормова рамка. Ну, так у нас стоїть. Наприклад, була б іще тут одна кормова рамка, то стояла б кормова, кормова і два закриті розплоди. Так, на цьому, друзі, все. Завтра ми вже, ні, не завтра, у суботу будемо робити першу прививку. Зробимо прививку, поставимо їм сюди. Завтра, думаю, дамо їм чуть-чуть сиропчику і нехай вони собі сяк стоять до суботи. А вже в суботу, ну, не знаю, можливо, якщо будемо мати змогу, то знімемо прививку, якщо ні, то по-любому десь, ну, в сезоні будемо знімати, що і як робимо. Зараз, друзі, робимо ще також так само ще одну сім'ю, ну, але це вже показувати не будемо, тому що, ну, то буде так само виглядати, як це. Бачимо, сім'я у нас ця потужна, сильна. Ну, бачимо, що в неї два, чотири, п'ять рамок розплоду вже на даний момент у неї є. Тож на цьому, друзі, поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі.